Сьогодні відбулася робоча нарада з керівництвом міського РЕМу, керівниками комунальних підприємств міста Тернополя, це Тернопільводоканал, Тернопільтеплокомуненерго, Тернопільелектротранс, Тернопільміськсвітло, де ми обговорили проблеми взагалі життя міста, енергопостачання. Значить, результатом цієї наради є те, що ми забезпечимо повноцінну якісну роботу Тернопільводоканалу, тобто в частині подачі води, в частині каналізації, повноцінна робота Тернопільтеплокомуненерго в частині подачі теплоносія, подачі тепла. Буде забезпечена повноцінна робота Тернопільелектротрансу, ці відключення не будуть впливати на роботу електротранспорту. На превеликий жаль, будуть частково відключатися зовнішнє освітлення на вулицях міста, тому що вони йдуть в тих самих мережах, на ті самі лінії, де житлові будинки, які попадають під відключення. Тому просимо тернополян це врахувати. Потенційно так склалось протягом останніх днів і десь є попереднє узгодження, що так планується на наступні дні, що відключення буде робитися в місті Тернополі орієнтовно з 16 до 19 години. Тому прошу всіх тернополян, рекомендую, власне, до 16 години зробити відключення електроприладів, за які ви переживаєте, що при підключенні не можуть перегоріти через перепади напруги. Ми рекомендуємо в ці години з 16 до 19 не користуватися ліфтами. Сьогодні дано доручення службам, які займаються обслуговуванням ліфтів, зробити примусове відключення ліфтів, власне, в час з 16 до 19 години, з тою метою, щоб тернополяни не попали в ліфті, не опинились там закритими. Дано доручення всім ЖЕКам зробити оголошення по всіх житлових будинках, на кожному під'їзді дати інформацію, що, шановні тернополяни, просимо вибачення за незручності, але в зв'язку з відключенням електроенергії рекомендуємо ліфтами не користуватися, і ваші ліфти будуть відключені з 16 до 19 години. Є домовленість з міським РЕМом, що якщо буде проводитися аварійне відключення в інші години, ніж 16 до 19, то вони будуть інформувати службу 1580. Як пояснив керівник міського РЕМу, інформацію про те, що треба зробити аварійне відключення, вони отримують з Києва від диспетчера за 15 хвилин до відключення. Відповідно, за 15 хвилин ця інформація зразу буде передаватися нам на цілодобову службу 1580. І ми будемо в терміновому режимі інформувати тернополян через дротове радіо, через вуличне радіо, через інші мережі радіо про те, що через 15 хвилин буде відключення світла.